Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Постійна втома, дратівливість, бажання усамітнитися та спати більше звичного. Характерні ознаки осінньої хандри. Вона з'являється через скорочення світлового дня та зміну погодних умов. Найуразливіші до такого стану жінки, у яких роль відіграють гормональні коливання, та люди зі схильністю до тривожності. Чим хандра відрізняється від депресії та як її подолати, дивіться у сюжеті Антоніни Ричкун.
Осінь не лише зміна пори року, а й період емоційного спаду, коли без видимої причини з'являється втома, пригнічений настрій чи сонливість. Такий стан називають осінньою хандрою. Психологиня Олеся Шкляр зазначає, плутати її з депресією не варто. Хандра – короткочасні зміни настрою з легкими симптомами, тоді як депресія – тривалий стан, який швидко не минає.
Депресія – це вже клінічний стан, який триває більше 2 тижнів, який не покращується з погодою чи з зміною пори року. І це той стан, який потребує допомоги спеціаліста.
Психологиня зазначає, осіння хандра не є небезпечною, адже в кожної людини бувають різні емоційні періоди. Іноді такий стан варто сприймати як час для зупинки, спокою та переосмислення. Але не варто й забувати про речі, які можуть покращити настрій. Ми поцікавилися в перехожих на вулицях Тернополя, як вони долають осінню хандру.
Тепла кава, гарна погода, сонечко. Та й радіти, що осінь така гарна, золота. Коли дощ падає, то сумно, а коли не падає дощик, сонечко, то дуже гарно. Люблю осінь.
Ні, мені такого не доводилось, на жаль.
Осіння хандра для мене не властива, бо, по-перше, оптиміст. По-друге, були в житті деякі дуже складні ситуації, і коли все закінчилось дуже добре, то я розумію, що хандрити із-за осені просто не варто. Но зараз є багато більш складніших моментів, яких треба вирішувати.
Щоб не було, читаю газети, дивлюсь телевізор, дивлюсь інтернет, дивлюся цікаві речі, ходжу, гуляю. Вот.
Ведете активний спосіб життя, так?
Стараюсь, бачите, мені 92,5 роки. От я, бачите, ще ходжу.
Олеся Шкляр зазначає, прості щоденні речі, які приносять радість чи допомагають зосередитися на приємних моментах і заряджають енергією, називаються глімерами. Саме вони здатні полегшити стан та допомогти впоратися з поганим настроєм.
Чим це може бути осінню? Це може бути творчість, так? Прикрашання своєї оселі якимись атрибутами осені. Це можуть бути теплі пледи, гарбузи, це можуть бути гірлянди, можливо, запах глінтвейну, чаю якогось трав'яного, чи, можливо, запах кориці, чи свіжої випічки.
Аби знайти власні глімери, психологиня радить вести щоденник і записувати в нього все, що приносить задоволення. Завдяки цьому, коли з'явиться потреба у приємних емоціях, завжди можна звернутися до свого списку і обрати саме те, що потрібно у цей момент.
Кілометри дороги заради фронту. Тернопільські волонтери відправили чергову допомогу захисникам і захисницям на фронт. Від теплих речей і буржуйок до техніки і транспорту. Частина вантажу вирушає на Запорізький та Донецький напрямки, інша – на Харківщину. Як формують такі поїздки, далі у сюжеті Олени Чепіль.
Ну, я думаю, в такому будиночку вернутись приємно навіть проживати, правда? Там десь обмився, ліг, відпочив.
Вже четвертий такий будиночок на колесах передають волонтери десантно-козацького осередку імені Дмитра Байда-Вишневецького нашим захисникам і захисницям на передову. Всередині все необхідне, щоб на фронті бодай трохи відчути домашній комфорт. Тут і ліжка, і газова плита, і холодильник, і туалет, і навіть душ.
Підцепив, вивіз, закопати можна, замаскувати десь можна його. Ну і бачите, що тут можна комфортно проживати, навіть он трьом, ну, чотирьом можна лягти, навіть є опалення. Тут ви бачите, що тут опалюється цей будинок.
Разом із будиночком волонтери передають і відремонтовану військову машину, а також повністю завантажений бус. Усе для підрозділів на Запорізькому, Донецькому та частково Харківському напрямках. З настанням холодів доставляють буржуйки, хімічні грілки, маскувальні сітки, теплий одяг, гігієнічні засоби й медикаменти. Іноді військові такі вантажі забирають самотужки, проте здебільшого волонтери їдуть особисто. Кажуть, дороги до фронту вже знають як свої.
В основному стараємось особисто доставити допомогу від точки А в точку Б. Дуже символічно, що ми минулого тижня святкували 12-ту річницю створення нашого козацько-десантного осередку. Сьогодні ми вкотре не словом, а ділом доказуємо, що ми сприяємо Збройним силам України, що ми їм допомагаємо, як можемо і чим можемо.
Перед поїздкою волонтери формують вантаж на основі заявок від військових, беруть саме те, що потрібно. А ще цього разу зі сходу приженуть пошкоджену автівку, щоб відремонтувати й повернути на службу.
Нам дають заявки, ми їх розсилаємо і по мірі можливості, хто може чим, тим і допомагає. В кінцевому результаті все привозиться сюди, загружається і відправляється в зону бойових дій. Волонтерський центр – це так, як золота ниточка між військовими і людьми. В основному це люди, волонтерство – це люди. Люди, які своїми поступками показують, наскільки не люблять наші Збройні Сили України.
За час повномасштабної війни через руки волонтерів осередку пройшли сотні тонн допомоги – від продуктів до техніки. Зараз вже готуються нові поїздки не лише для військових, а й для цивільних, яким потрібна підтримка на прифронтових територіях.
У Волочиську відбувся матч 12-го туру Першої ліги України. На полі зустрілися місцевий агробізнес та команда з Івано-Франківщини футбольний клуб «Пробій». Поєдинок видався динамічним, напруженим і багатим на боротьбу та гольові моменти. Як розгорталися події на полі, дивіться далі.
У неділю 19 жовтня у Волочиську відбувся матч 12-го туру Першої ліги України. Місцевий агробізнес приймав Городенківський футбольний клуб «Пробій». Гра проходила за підтримки генеральних партнерів. Це компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Поєдинок наживо транслював телеканал TV4. Вже на старті зустрічі господарі створили кілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Зокрема, на четвертій хвилині пробивав Максим Войтіховський, однак захисники «Пробію» вчасно підстрахували голкіпера. А от гості свій перший шанс використали. На шостій хвилині Микола Сікач відкрив рахунок у матчі. Після пропущеного голу волочищани активізувалися. Кілька атак завершилися ударами, проте забити так і не вдалося. Натомість у середині тайму «Пробій» подвоїв перевагу. Після прострілу Филіповича Богдан Оринчак переправив м'яч у ворота 0-2. У другому таймі агробізнес намагався переломити хід зустрічі. На 50-й хвилині серія ударів і рикошетів у штрафному майданчику ФК «Пробій», але удача знову була на боці гостей. А на 57-й хвилині Богдан Оринчак забив другий м'яч і встановив остаточний рахунок 0-3.
Команда вдома 3-0 програла. Ми не маємо права вдома програвати з таким рахунком. Треба признати, що по ділу програли, тому що десь, напевно, Пробій більше був заряджений, десь більше вони хотіли перемогти. Зробимо правильні висновки, та й треба рухатись далі. Легше всього опустити голову. Нічого страшного не сталося, да, неприємно, але вона є та поразка.
Ця поразка стала для агробізнесу першою на домашньому полі, а сумарно третьою за всі 12 турів Першої ліги України. А ось для «Пробію» ця перемога третя в сезоні. Тож гості зуміли показати змістовну гру, реалізували свої моменти та піднялися на 10-те місце у турнірній таблиці.
Хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що ми провели ігру. Що стосується ігри, ну, зрозуміло, що турнірна таблиця нас заставляла сьогодні перемагати. Ми готувалися до цієї гри і до кожної гри ми готуємося. Нам, напевно, сьогодні більше повезло, бо ми забили перший. Може, якби Агробізнес забив перший, зовсім би інакша гра була, але ми забили перший, другий гол і вже тоді грали по рахунку при 2-0, забили ще один гол. Хотів би подякувати нашим футболістам, що виконали те, що тренерський штаб просив.
Наразі волочищани посідають п'яте місце у турнірній таблиці.
Три додаткові бали і поки до кінця 12-го туру піднятися одразу на три сходинки вище і втекти із зони пасивних матчів в другу лігу.
Наступний матч відбудеться вже цієї суботи, 25 жовтня, на виїзді. Зустрінеться агробізнес з футбольним клубом із Сум «Вікторія».
Ну а вам, друзі, дякую за те, що перебували з нами.
Тернопільська «Нива» вкотре піднялася у зону перехідних матчів Першої ліги України. У виїзному поєдинку проти «Фенікса Маріуполь» наші футболісти здобули впевнену перемогу з рахунком 2-0. Цей результат дозволив тернопільській команді здобути другу виїзну перемогу поспіль і четверту позицію у турнірній таблиці чемпіонату. Про те, як розвивалися події футбольного матчу, дивіться у сюжеті.
У 12-му турі першої ліги чемпіонату України з футболу тернопільська «Нива» грала на виїзді проти «Фенікса Маріуполь» у Львові. Господарі підійшли до поєдинку з серією без перемог у 4 матчі. Гості ж приїхали на гру після виїзної перемоги над харківським «Металістом» у минулому турі. У дебюті поєдинку команди активно обмінювались ударами по воротах. У підсумку на 34-й хвилині рахунок відкрив Богдан Юліан Вишинський. Після точного прострілу Мілана Михальчука півзахисник підкинув м'яч і потужним ударом відправив його у ближній кут воріт. Результат першої половини зустрічі 0-1 на користь «Ниви». У другому таймі гравцям «Фенікса» не вдалося відновити рівновагу на табло. Натомість тернополяни ефективно виходили у контратаки. В одній із них вдалий забіг провів Мілан Михальчук, який обігнав двох суперників, а перед штрафним майданчиком його збив капітан господарів Роман Білий. Головна арбітриня матчу без вагань призначила пенальті, яке реалізував Дмитро Галадей, що з'явився на полі після заміни. Востаннє нападник забивав ще у першому турі одеському «Чорноморцю». Підсумковий результат зустрічі 0-2 на користь «Ниви».
Звичайно, прийшлося нам відкриватися в кінці гри. Нива користалася тим, досить якісно вибігала. На рахунок другого гола, який вони забили, в мене є сумніви, що там був 11-метровий. Я ще не дивився, але чесно, сумніви є. Цей гол трошки надломив, але рухаємося вперед.
Ми можемо сказати, що Фенікс Маріуполь теж тиснув на нас. Перший тайм вони грали по вітру, нам було важко вийти через коротку передачу, шукали вільний простір, але не все так легко було. В принципі, задоволений першим таймом, і в другому таймі, звичайно, легше було, тому що і грали і по вітру, і вже були вільні зони, простір був, от ми хотіли на контратаках зіграти, що призвело до пенальті 2-0. Я думаю, що сьогодні справедливо перемогли.
Завдяки перемозі підопічні Юрія Вірта вдруге в сезоні піднялися на четверту позицію в турнірній таблиці першої ліги. У наступному турі «Нива» зіграє в Тернополі на стадіоні імені Романа Шухевича проти Хмельницького «Поділля». Початок матчу о 16:30. Трансляцію можна буде переглянути на телеканалі TV4 в ефірі Т2, у кабельних мережах, а також на ютуб-каналі ПФЛ.
У Заліщиках відбувся захід до закриття мотосезону 2025 року. На площу міста з'їхалося близько 60 байкерів із Тернопільської та Чернівецької областей. За словами організатора Миколи Різника, подія мала не лише розважальний, а й благодійний характер. Учасники збирали кошти для Збройних сил України. Гостей частували гарячою рибною юшкою, а всі виручені гроші передадуть місцевій владі, яка придбає для військових необхідні речі та техніку. На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!